Знову під камерами і з металошукачами. Що варто знати цьогоріч випускникам про національне мультипредметне тестування, поговоримо з очільницею Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Маріною Горбенко-Хвостуновою та ректором Дніпровського національного університету Сергієм Оковитом. Вітаю вас, пані Марино.
Вітаю!
Минулого тижня стартувала реєстрація на національне мультипредметне тестування. Чи є цього року якісь особливості, щось нове? Що мають знати майбутні абітурієнти про цей процес?
Дуже не полюбляю, коли питають, а що відмінного з минулим роком? Бо кожна вступна кампанія – це унікальна кампанія для випускників. І їм дуже важко порівнювати, що було колись і що стало зараз. Тому їм ось і технічно, їм інформація для вступників цьогорічних – це мультипредметний, можна його назвати аналогом комплексний тест, де складаються 4 предмети.
Ні, технічно. Так.
Українська мова, математика, історія України обов'язкові і предмет за вибором абітурієнта серед списку предметів, які можна обирати. В цьому списку є іноземні мови – англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика, українська література і географія. Тобто це предмети, які один з них можна обрати і складати саме четвертим. Тривалість тесту 4 години. Доволі тривалий тест. Розподіляється на два блоки. Перший блок – українська мова і математика 2 години. Далі 20-хвилинна перерва для того, щоб можна було відновитися, навіть перекусити. І інший блок – історія України, предмет за вибором.
Це все в один день.
Це все в один день, єдиний комплекс. Ось на це мають вийти наші абітурієнти. Це фінішна пряма для складання вступного іспиту.
Про це ми ще поговоримо. Коли, на якому етапі треба визначитися, з яких предметів складати тест, і чи мають обрані предмети бути пов'язані з майбутньою спеціальністю, яку хоче отримати випускник?
Важливе питання. Дуже важливе питання. І так розбиваємо його на етапи. Четвертий предмет обирається на етапі реєстрації, тобто зараз. І можуть бути уточнення і бажання його змінити. Ось одразу я можу проговорити, що це все в межах реєстраційного терміну.
Реєстраційний термін також важливо зараз зафіксувати. Реєстрація розпочалася 6 березня і триватиме до 3 квітня, плюс 5 наступних днів, тобто 8 квітня. Ось саме зареєструватися можна в період на національний мультипредметний тест 6 березня по 3 квітня і вносити зміни до реєстраційних даних до 8 квітня включно.
У тому числі і предмет.
А предмет за вибором. Фактично три предмети, які...
Но он же фіксується.
Так, обов'язково. Три предмети, які є обов'язковими, учасник їх обирає, але це більш формальна дія, ніж свідомий крок.
Ну, звичайно, так.
Стосовно четвертого предмету, це дуже свідомий крок і важливий крок. Враховуючи на те, що з будь-яким предметом можна вступати на будь-яку спеціальність, але існують пріоритетні коефіцієнти для кожної спеціальності. Таким чином, МОН виокремлює і означає значущість певного предмета для певної спеціальності.
Абітурієнт знає про ці коефіцієнти?
Так, але на це варто звертати увагу, і це поєднання умов вступної кампанії, порядку вступу до закладів вищої освіти України і вимог проведення національного мультипредметного тесту. Це та межа, де ми маємо йти, те, що зветься в ногу, з закладами вищої освіти. Розуміння і тлумачення норм порядку вступу до закладів вищої освіти і реєстрації на вступний іспит. Це, скажімо, від того, як будуть розуміти всі абітурієнти правила комплексно, тобто не спочатку зареєструюсь і буду здавати те, що знаю, а потім подивлюся, що я буду робити з цими результатами, а обрати спрямування, спеціальність, подивитися на коефіцієнти, а потім обирати предмет для того, щоб, по-перше, був пов'язаний це логічно з майбутньою спеціальністю, а по-друге, щоб конкурсний бал був виграшним за умови вибору того предмету, який є профілюючим на тій чи іншій спеціальності.
А зараз від теорії до практики. З яких предметів сертифікати тестування будуть потрібні для вступу на конкретні спеціальності? Уточнимо у ректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, голови Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області Сергія Оковитого, який приєднався до нас по відеозв'язку. Вітаю вас, Сергію Івановичу.
Доброго дня, шановний пане Борисе. Вітаю, шановна пані Марина. Добрий день, шановні глядачі.
Скажіть нам, чи відомо вже сертифікати, з яких предметів будуть потрібні для вступу на конкретні спеціальності? Де таку інформацію можна знайти?
Ну, в принципі, зараз продовжується практика, що будь-який предмет він може бути зарахований на будь-яку спеціальність, з НМТ саме. Але тут дуже важливо зрозуміти, дійсно, щоб вступники розуміли, які коефіцієнти будуть застосовуватись до яких предметів. Відповідно, ми таку табличку зробили, може, ви зможете показати її в ефірі нашим глядачам, саме щодо додатку номер 7 до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в 2025 році. Отже, треба зрозуміти, які коефіцієнти, і, звичайно ж, важливо, який саме предмет зараз 11-класник все ж таки найбільш потужно знає і зможе здати відповідно його до того, щоб конкурсний бал в цілому був якомога вищий. Тому тут треба дуже детально це питання опрацювати. І оскільки це дійсно така складна система для розуміння, а всі вступають вперше, як вже пані Марина зазначила, всі випускники будуть вперше вступати, то ми для цього відкрили консультаційний пункт в нашому університеті, головний корпус університету, проспект Науки, колишній Гагаріна, 72. Ми чекаємо всіх бажаючих школярів, можна з батьками приходити, і ми надамо консультацію саме, як краще обрати оцей четвертий предмет, які в цілому були прохідні бали минулі роки на всі наші спеціальності, тобто надамо консультацію і в тому числі і зі створення, і з реєстрації на НМТ, зі створення персонального кабінету. Тому запрошую всіх бажаючих. Інформація є в наших соцмережах, на сайті, телефони, адреси, графік роботи. Тож, я думаю, що саме зараз час, визначаючись з предметами, зрозуміти свою траєкторію вступу, і ми залюбки в цьому будемо допомагати всім вступникам.
А чи є цього року нові спеціальності?
Ну тут, в принципі, ми відкриваємо декілька нових освітніх програм, але тут важливо зрозуміти, що в цьому році вже діє нова постанова Кабінету міністрів щодо переліку галузей знань і спеціальностей. Ці зміни внесені для того, щоб гармонізувати наш перелік з переліком Європейського Союзу. Тому тут бажано не орієнтуватися просто на минулорічні номери спеціальностей і назви, а все ж таки продивитися цю постанову Кабінету міністрів від 30 серпня 2024 року номер 1021, або знову ж таки завітати до нас, і ми підкажемо, які за старим номером спеціальності зараз мають який номер, щоб потім при реєстрації вже персональних кабінетів і при розстановці пріоритетів для вступу вже наші вступники володіли саме сучасною класифікацією спеціальностей і галузей знань. Це дуже важливий момент. Хочу звернути увагу на це наших глядачів.
А що вже відомо про вступну кампанію 2025 року? Чи є нововведення якісь?
Ну, основне нововведення, ну, може, одне з основних – це все-таки перелік галузей спеціальностей. Змінилася дещо формула для розрахунку конкурсного балу. Змінилися вагові коефіцієнти для четвертої дисципліни. Я думаю, що це такі основні моменти, які треба врахувати. А так, в цілому, хто отримає найкращі бали за НМТ, той і буде мати всі шанси вступити на бюджет, зокрема. Ну і на контракт, звичайно ж, в принципі, не обмежені можливості, тому тут точно проблем не буде. І важливо, звичайно ж, набрати мінімальний оцей прохідний бал, от якщо в основному це для всіх спеціальностей 100 балів, але деякі є регульовані спеціальності, де оцей мінімальний прохідний бал з НМТ, він вищий, ніж 100 балів. На це теж треба звернути увагу для тих, хто хоче обрати собі спеціальності медичні, наприклад, або право, або деякі економічні спеціальності. Треба обов'язково також орієнтуватися, щоб розуміти, що не на всі спеціальності вистачить 100 балів з кожного предмету.
І останнє, фактично 5 років навчання <clears throat> в країні проходять дистанційно. Як це позначається на якості знань школярів, студентів? Що ви можете сказати про рівень підготовки абітурієнтів останніми роками?
Ну, в цілому, звичайно, ми розуміємо, що повноцінну практичну підготовку, зокрема, дуже важко дати в онлайні, тому ми вже практикуємо і при карантині, і під час повномасштабного вторгнення. Все ж таки, частину лабораторних робіт ми проводимо наживо в корпусах. Звичайно, ми при цьому знаємо, що у нас укриття є відповідні, і під час тривоги туди спускаються наші студенти. Ми організовуємо майстер-класи для студентів. Ми на виробництві чи на відповідних, так сказати, площадках практичних наші студенти проходять підготовку з тим, щоб все-таки, крім лекцій, які у нас відбуваються в онлайні, звичайно ж, все-таки мати можливість хоча б частково здійснювати практичну підготовку все-таки в реальному секторі, чи то на виробництві, чи то, наприклад, якщо для журналістів, то це телекомпанії, газети, редакції газет і так далі. Але при цьому ми ж з вами добре розуміємо, що найважливіше – це мотивація студента. Якщо він хоче навчатися, школяр чи студент, то він отримає знання і в онлайн форматі, і наживо. Тому от ми бачимо, що в всіх групах, які в нас навчаються, звичайно ж, ну, от такий, як, знаєте, розподіл студентів, які точно бажають навчання, вони розуміють, для чого це, і вони отримують знання на високому рівні навіть в онлайн форматі. Тому ми стараємося все ж таки оцей змішаний формат також практикувати. Деякі спеціальності всі ці роки проводять наживо саме практичні заняття.
Дякую, дякую Сергію Івановичу за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Дякую.
А ми продовжуємо. Трошки про персональний кабінет. Як він працює, які документи потрібно завантажувати, формат.
Давайте. Про реєстрацію.
Угу.
Персональний кабінет створюється в процесі реєстрації. Створити можна двома способами. Або через застосунок Дія, або не обов'язково застосунок можна через програмний комплекс Дія, використовуючи навіть браузери в онлайн режимі. Або з введенням або підвантаженням документів. Безумовно, варіант з Дією простіше, ефективніше, але якщо або не хочуть, або не виходить, або є якісь проблеми з використанням цього застосунку або цього способу, то є альтернатива. Або так, або так.
Можливо, у когось зовсім немає його.
Ну, все можливо, але тоді просто створення кабінету і введення анкетних даних, умовно кажучи, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, вибір предметів, зокрема, і четвертий предмет за вибором, підвантаження документів, як то паспорт.
Угу. Якась форма там є, ні?
Так, безумовно, тобто все пропонується, буквально анкетний режим. Треба заповнити ось ці поля, ці поля є обов'язковими, а ось ці поля є необов'язковими, припустимо.
Угу.
Далі підвантаження документів. Якщо Дія, то інтеграція документів йде з державних реєстрів. Якщо ні, то завантажується копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Для випускників минулих років.
Через Дію простіше таку допомогу.
Безумовно, безумовно, я ж кажу, там взагалі відбувається інтеграція, там нічого не треба підвантажувати.
Так, так. Автоматично підтягнути, да.
Так. І верифікація навіть і наш процес обробки з Дією стає набагато простішим.
Угу.
Але є альтернативний спосіб введення інформації, просто, умовно кажучи, підвантаження через завантаження файлів за допомогою або пристрою мобільного, або стаціонарного. Це паспортний документ, це може бути навіть закордонний паспорт, паспорт громадянина України, це може бути водійське посвідчення, тобто все те, що в державному демографічному реєстрі визначено як документ, який посвідчує особу. Далі ідентифікаційний номер і або довідка зі школи, що вступник цьогоріч здобуває повну загальну середню освіту, або свідоцтво про повну загальну освіту, атестат, як він називався колись, це документи, які є обов'язковими. Можуть бути ще додатковим, але будемо говорити, це базовий комплекс з трьох документів. Без них неможливо. Важливі речі. Здобуття повної загальної освіти в поточному році або наявність повної загальної середньої освіти. А далі ідентифікація особи для того, щоб в подальшому в пунктах тестування можна було сказати, що ця особа, яка зареєстрована, це саме вона проходить тест. Тобто, що, для чого? Способи введення їх два.
Зрозумів. <clears throat> Проте також іноді кажуть, що буває таке, що за релігійними переконаннями людина не отримує ідентифікаційний код. Чи були такі випадки у нас в області зі школярами, та що з цього приводу каже законодавство?
Випадки є. Право реєструватись без ідентифікаційного коду також є. Треба надати документ, який говорить про це, що людина відмовлена, а в такому там наслідком ще є неотримання ID-картки.
Ага.
Там видаються паспорти в режимі 90, в стандарті 94-го року. І тоді сам цей паспорт містить позначку.
А хто такі документи надає?
Наші відділи міліції, тобто або сервісні центри, тобто це на законодавчому рівні в Україні продумано, що особи, які відмовляються оцифровувати свої дані, мають право отримати документи в старому форматі.
Угу. Угу.
Відповідно, в цих документах проставляються позначки стосовно небажання цієї особи мати ідентифікаційний номер. І далі ми приймаємо такий документ. Більш того, навіть якщо з інших причин не отримано ідентифікаційний код, батьки мають право написати або сам заявник заяву, пояснити причину, чому, і реєстрація без ідентифікаційного коду відбудеться. Більше проблем саме з відсутністю паспортного документа, якщо його немає на момент реєстрації або проходження НМТ, бо неможливо ідентифікувати особу.
Таке теж буває, так, що паспорта немає, да?
Буває все. Буває все.
Угу.
Але, скажімо, тут я не буду говорити про окремі випадки і рецепти їх долання, звернення до регіонального центру, і ми зможемо проконсультувати, якщо саме хтось з абітурієнтів попав в таку ситуацію.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день ще ми в умовах війни, і ця ситуація може бути ускладнена не тільки втратою або небажанням щось отримати, а саме і проблемами, які пов'язані через воєнні дії.
Ну так.
Навіть дві області ми адмініструємо, Дніпропетровську і Запорізьку, і там навіть проживання дітей на окупованій території, які дистанційно мають змогу вийти на зв'язок і реєструватись за законодавчим полем України з бажанням продовжувати навчання в Україні з окупованих територій, і там дійсно є проблеми з отриманням документів.
Ну, безумовно, безумовно. Безумовно. З окупованих територій. Угу. Є такі приклади, що бажання є, так?
Є.
Добре. Я подивився на список необхідних для завантаження документів, там побачив медичний висновок про створення особливих там спеціальних умов для проходження мультипредметного тестування. Це не для всіх, я розумію, але ж що це таке та хто такі висновки може робити?
Так, це окремі категорії. Висновки, треба звернутися до сімейного лікаря. Є документ, Дуже складно його буде зараз на слух прокоментувати, але на сайті є інформація для створення спеціальних умов.
А навіщо це?
От я одразу скажу, що може бути спеціальною умовою.
Угу. Так.
Наприклад, наявність пандусу. Дуже актуальна на сьогоднішній день тема, і не кожен пункт тестування може містити умови для осіб з обмеженими можливостями. Актуальність є, потреба є. Певні пункти, в певних пунктах така умова може бути створена, в інших ні.
Угу.
Якщо не зазначити при реєстрації, що особа потребує таких умов, ми не зможемо, скажімо, їх створити. Тому ось одна умова – це наявність пандусу.
Угу.
Перше, в нас для випускників минулих років я не можу гарантувати станом на сьогодні створення пунктів проведення в укриттях, а для дітей, саме випускників поточного року, пункти тестування будуть створені в укриттях. Для чого? Для того, щоб мати змогу не перериватися на повітряні тривоги.
Ну, до речі, про безпеку.
Безпека, ось безпека питання при організації масових тестувань.
Безпека. Так.
Безпека на сьогоднішній день – це організаційне питання номер один. Інше, навіть тестові завдання, вміст тесту, буде питання номер два на сьогоднішній день.
Ну, безумовно, це життя.
Акценти саме такі. І проводиться тестування в укриттях або в пунктах з укриттями, це той режим, в якому ми всі живемо, але дітей виключно ми тестуємо в укриттях задля того в наших прифронтових регіонах Дніпропетровська і Запорізька області, задля того, щоб мати, я не можу сказати навіть гарантії безпеки, але зробити все можливе для того, щоб убезпечити від зовнішнього втручання в процедуру.
Угу.
І, до речі, спробуємо ще на крок вперед ми з вами.
А в кабінетах буде вказано, де, ну, локація?
Локація буде, але знов це інформація, яка вказується лише абітурієнту.
Так.
Ну, тобто не для поширення.
Ні.
Переліку локацій немає.
Я маю на увазі, в персональному кабінеті буде інформація.
Зазвичай в попередні роки був так, лише в персональному кабінеті учасника, безумовно, діти обмінюються такою інформацією, але мова йде про те, що, скажімо, у відкриті джерела ця інформація не поступає.
Лише.
Тобто в переліку буде час, дата і місце, коли вони будуть вже на початку травня, тобто довго не отримувати.
Угу.
До речі, термін тестування я маю прокоментувати, бо в загальних документах це травень-липень, дві сесії, і основна, і додаткова. І зазвичай випускники не розуміють, як в травні поєднувати навчальний процес і складання тестів.
Угу. Так.
Але травень для випускників лише минулих років. Тобто в травні проходять тестування випускники минулих років, а випускники шкіл розпочинають тестування в червні, тому вони можуть так, навчального року.
Ага. Після закінчення навчання. Угу.
Тобто абсолютно спокійно вони закінчують навчальний рік і в червні отримують запрошення, а за категорією ми бачимо, хто є випускником минулих років, а хто є вступником і випускником школи поточного року, або не обов'язково школи.
Угу. Ще про особливі умови. Школярі, які виїхали за кордон, але планують вступати до українських вишів.
Як вони складатимуть тестування? Ну, можливо, це стосується і переселенців там якось.
Ну, до речі, за статистикою минулого року 10% абітурієнтів Дніпропетровської області перебували і складали тестування за кордоном. За кордон реєструються так само, як і випускники в Україні, але одразу вони зазначають місце складання з переліку країн і міст, які зарубіжні партнери визначили як пункти тестування, через те, що там квоти.
Ну, реєструються, за кордоном роблять такі пункти, так?
Так. Тобто НМТ можна пройти за кордоном в більш ніж 28 країнах світу. Але не всі місця і не всі міста, не всі країни.
Угу.
І учасники можуть проживати в одному місті, а обирати зручну локацію за логістикою, скоріш за все, транспортною. Тому може бути і місто за 30 кілометрів, але доїхати зручніше в то, яке знаходиться, може і за 100 кілометрів, бо транспортне сполучення інше, ну, наприклад, більш розвинена інфраструктура, готелі, перебування, і там батьки орієнтуються, але там треба знати, що є квотний принцип, тобто якщо на сьогодні, припустимо, в Варшаві 2,5 чи 3 тисячі місць, а наших абітурієнтів проживає більше, і не тільки з нашої області, а з усіх областей України, то квота Варшави може бути дуже швидко вичерпана.
Угу. Ну так. Угу.
Тому радимо реєструватися у перші дні для того, щоб мати змогу обрати саме зручне місце. А ось локацію і перелік предметів – це ті пункти, які можна змінити протягом усього терміну реєстрації. І якщо трапляються події щодо зміни місця проживання, перебування або бажання скласти в іншому, то це можна так скоригувати, але варто пам'ятати, що лише в реєстраційний період з 6 березня провести реєстрацію до 3 квітня і мати змогу змінити свої реєстраційні дані до 8 квітня.
Угу. Можна скоректувати. Угу.
Ось такі порядки.
Сказали Дніпропетровська область, Запорізька область. Що робити переселенцям, припустимо, Луганської, Донецької області, з Херсона?
Зазвичай вони в нас. Вони складають, але вони при тестуванні вже вказують ту територію, де вони планують або мешкають зараз під час перебування тестувань.
Угу.
Є випадки, як коли навчаються у Дніпрі, а збираються з батьками у червні переїжджати до Вінниці, до Львова, виїжджати за кордон. І ці плани вже сформовані станом на зараз.
І там, де вони зареєстровані, можливо, ні?
Ні. Реєструватися можна, вказуючи ту територію, де будуть перебувати потенційно в червні, якщо це вже сформований план.
Ага. На час тестування.
Так, на час тестування. Безумовно, війна може коригувати плани, і тоді звернення до регіонального центру ми зможемо підказати кроки, які будуть Зробити абітурієнти, якщо раптово зміняться обставини.
Угу.
Ми зараз перебуваємо, умовно кажучи, в двох системах координат, коли змінюються планово обставини і раптово. Якщо планово, то плануємо і йдемо за певним алгоритмом, вказуємо місце перебування в Україні на час складання тестувань, а за кордоном обираємо одразу локацію, де будемо складати тести. Якщо щось змінюється, то звернення до регіонального центру на гарячу лінію через сайт. Ми допоможемо зорієнтуватися, бо дуже складно давати рецепти, які теж можуть змінюватися під впливом обставин, по-перше, а по-друге, дуже складно зорієнтуватися на слух, що відбувається або може відбуватися. Тому фіксуємо, що будь-які непередбачувані обставини ми допоможемо зорієнтуватися.
Угу. Про ветеранів, які, ну, повернулися з війни з різних обставин, їм потрібно здавати тест?
Звертатися до приймальних комісій. Є спеціальні умови вступу саме ветеранів, але знов особливості квот, розподілу цих місць і умов навчання і вступу вище нададуть фахову консультацію, чи варто складати, чи не варто, але умови співбесіди і програм більш-менш схожі. І я розпочала говорити, що комплексний тест, а комплексний тест був замінено у війну, враховуючи на особливості сьогодення. І це спрощена версія зовнішнього незалежного оцінювання. Варто знати базу для того, щоб вступати. Тобто завдання не складні, вони адаптовані, вони перевіряють основи володіння предметом. І, може, для наших ветеранів, які навчалися давно, ця основа не є проблемою.
Ну так.
Тобто спрямовуємо відвідати приймальні комісії, зорієнтуватися і переглянути тести попередніх років. Вони можуть бути і простими для хто отримував якісну освіту і має знання, будемо говорити, базисних.
Угу.
Не деталі, не формальність. До речі, математика, фізика, хімія містить формули, якими можна скористатися.
Угу.
Фізика, особливості тесту, якісні завдання більш на категорії.
Ну, це ви про вибір предмета, так?
Ну, скажімо, це поєднання предмета і що там дається. Тобто, чого не варто боятися НМТ. Це не тест трьохгодинний, це спрощений тест, але мають знати, а що саме він перевіряє.
Ну, да.
Спробувати себе.
Ну, <laughs> скільки часу буде виділятися на складання іспиту?
4 години, 2 модулі, 2 блоки по 2 години з перервою 20 хвилиною.
З перервою. Чи тестування знову буде під камерами відеоспостереження?
Так. До речі, на сьогоднішній день це і елемент захисту камери і металошукачі. Погодьтеся зі мною, що коли не було умов війни, то камера і металошукач сприймалися як елемент контролю. І все, і в деяких випадках тиску, ну, абітурієнти принаймні нам так говорили.
Угу.
На сьогоднішній день це захист.
Ну так, так.
Наявність металоконтролю, тотального металоконтролю і під камерами, де і ми, організатори, можемо дивитися, що відбувається в кожній аудиторії тестування, не вибірково. Кожна аудиторія тестування містить камеру.
І, можливо, останнє, порівняно з минулим роком, більше чи менше випускників реєструється зараз на тестування?
Реєстрація на сьогоднішній день проходить лише четвертий день, і темпи реєстраційні дуже потужні. Ми зареєстрували близько 10 тисяч осіб станом на зараз. І складно сказати, чи це, скажімо, спалах перших днів, чи це потужність реєстраційної кампанії в цілому. Але наша область має особливість. Міграційні потоки проходять через неї. Одні виїжджають, інші в'їжджають.
Ну так.
І ми розраховуємо саме на показники минулого року близько 25 тисяч абітурієнтів.
Пані Маріна, у мене запитань більш немає, я до тесту готовий. Можливо, є ще щось, на що звернути особливу увагу?
Я хочу сказати, що які би обставини не відбувалися, головне не підготовка, а збереження здоров'я і життя. І абітурієнтам бути спокійним, розібратися у вступній кампанії, і якщо щось стоїть на заваді, навіть дістатися до пункту тестування, то залишитися вдома і розбирати обставини потім, не ризикувати життям і здоров'ям. Це всього-навсього іспит.
Це так, це так. Дякую вам, дякую за інформацію, за бесіду. На все добре.
Дякую. На все добре.